Район Манхеттен зафіксував із висоти одеський фотограф Олександр Сінельніков. Нині ця світлина в експозиції Хмельницького музею-студії фотомистецтва. Напередодні митець презентував тут авторську виставку «Один рік у Нью-Йорку».
Мне сделали подарок.
Мені донька зробила подарунок – екскурсію по Нью-Йорку на вертольоті. Вона була короткою, але ми встигли пролетіти все місто.
Більше року з дві тисячі двадцять четвертого по дві тисячі двадцять п'ятий Олександр Сінельніков проживав в американському мегаполісі, спостерігав за життям міста і найцікавіші моменти фіксував на фотоапарат у жанрах пейзажу, абстракції, макрозйомки.
Нью-Йорк — это такое место, где, ну, для фотографа просто море всего.
Нью-Йорк – це місце для фотографа, море усього. Це місто не просто кам'яний мішок із хмарочосами.
Это не просто там какой-то, придумать каменный мешок, а это действительно большой, красивый, свободный.
Це велике, гарне, вільне місто з цікавою архітектурою, музеями, театрами, парками.
На виставці можна більше побачити не лише архітектуру Нью-Йорка, чимало світлин присвячені його жителям.
Вот эта работа у меня получила уже несколько золотых медалей, профиль пожилой женщины.
Ось ця робота отримала кілька золотих медалей. Профіль жінки. Вона не знала, що я її фотографую.
И я тоже, она не знала, что я фотографирую на каком-то мероприятии.
Я її побачив і зробив кілька фотографій.
Олександр Сінельніков створює світлини з чотирнадцяти років. В двадцять два фотографія стала його професією. З того часу митець організував тридцять персональних виставок в Україні та ще десять за кордоном. Найбільше відомий саме вуличними фотографіями.
Це багаторічна співпраця з паном Олександром. Ми товаришуємо з ним з перших днів відкриття нашого музею. Ми зробили дану експозицію. Вона дуже чудова, яскрава. Вона ілюструє не, не тільки гарне місто, але й життя і побут нью-йоркців. Ось там є фотографія чоловіка з фотоапаратом. Образ цього фотографа личить нашому музею.
Там, наприклад, можна побачити фотографію, де з таким розсіяним ефектом. Мені подобаються такі якісь і унікальні фотографії в цьому плані. Але і портрети дуже цікаві. Використовується якась така композиція, яку, наприклад, не просто пряма, а от якась вона, не знаю, перспектива звужається. Або колір якийсь цікавий використовується.
Моя найулюбленіша картина – це оця. Тут дуже гарно все зроблено. Фотограф підібрав момент і так все гармонічно створено. Також ще фотограф підібрав як на закаті вертоліт. Видно, що професійний фотограф фотографував.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.